Ну що? Привіт-привіт! Як у вас справи? А в мене прийшла моя прелість. Прийшла з Amazon. Я заказала на Amazon вот таку свою е, гарну помічницю, помічника. Ну так що? Це, це у нас розпаковка. Що робимо? Розпаковуємо. Да, як же без кави? Ну що? Да. Надо купить себе гарний ножичок з тему, щоб гарненько, гарненько. Вау! Ну, конечно, половина бумаги, папер, папір. Це у нас сюди. Це теж туди. Що там, що там за красота? Ой, як тяжкий який. Ну, давай. Так. Туди. Все туди. Коробка це ж. Ага. Ну що, вам, ви бачите? Ви бачите, що це? Це мій плотер. Помічник. Ой. Помічник. Сподіваюсь, він набагато краще, ніж силует. Ну, я так сподіваюсь. Я взяла саме останнє. Що у нас тут є? У нас тут, ага, інструменти. Це в наборі йшло. Це теж такі інструменти. О, це виковирювати така штучка. Это маркер. Маркер. Так.
Угу. Тут у нас, зараз подивимось, документи. Гарно упаковані, мені подобається. Ну що ж, то, що, такий сиренький. Ага. Так. О, це круто, дуже круто. Знаєте що? Це британська розетка. Британська. Вона підходить тільки в Британії, напевно. А, і це ще розетка стандартна. Я-я-я-я-я. Можеш забрати в Україну потім. А, супер. Це, це гарно. Це вообще супер-супер. Это вообще. Что, что тут еще? Ну, в стандартном наборе, конечно, таке маловато. Маловато. Прибираємо. Що це? Це коврик. Коврик звичайний такий коврик на, да, липка основа. Но, кстати, в силуеті липкіше був набагато, мені так здається. Ага, де тут, а тут. Це такий папер. Тоже, сподіваюсь, да, ну він, мабуть, на клеєвій основі. І на клею це просто папір. А, це картон. Це картон. Не знаю, ще якийсь картон і ще якийсь картон. Ну, це, я думаю, що, а, що вони теж продають, ну, що в стандартному наборі. Що в стандартному наборі? Ко мне рвется мой помічник ще один. Да, иди сюда, иди сюда, иди. Я десь покажу тобі. В стандартному наборі чотири набіра різного паперу. Коврик такий липкий. А вот, і тільки оцей інструмент. Там запропонували вони більше а, на, набір, но там було такого багато паперу, який мені не потрібен. І я не захотіла його брати, ну, воно мені не треба. Я вже знаю, що таке плотер. Я знаю, як Як він, що він може? Чому цей? Тому що він бере достатньо плотний, достатньо. Ой, а він такий тяжкий, тяжкий, не йорзається. Такий гарнючка, дуже гарний, дуже гарний. Очень такий тяжкий. А це добре, тому що коли він, він буде працювати, він, він не буде йорзати. Силует набагато легше був в мене. І він а, йорзав. Йорзав, коли працював, коли щось там траплялося. О, як приємно. Тимба, тимба. Хм, теж. Так, ну що тут? Що тут таке цікаве? Цікаве, я думаю, що тут інструкція. Інструкція. Ага, да, інструкція. Тут а, інструкція. А, на українській мові. Боже, яка прелість! Боже, я вже тебе люблю. А, на українській мові. А, це. Ті поймуть, хто зараз за кордоном. Все, що українське. Ну, на самому тут дуже, дуже маленька інструкція. Що тут треба зробити? Технічні характеристики. Ну, я так думаю, що хто тут мішає мені працювати? Скажи. Хто тут мішає? А вот ще якийсь маркер. Опять. А, це пробні картони, тут типу там видно додаткові, а оце от, ага, які а, transfer tape. Це два. А, по два листочка, я так зрозуміла. А ні, чорненький здесь один. Хоча, ні, два. Чорний. А що чорний? Що це за чорний?
Ага, тут написано, що з ним робити. Я зрозуміла. Сяду, буду розбиратися. Не знаю, може, вам що скаже. Цей картон, папір, цей набір тут цілий. Ага, здесь можна вирізати на банку, а, на баночки всякі вішать. А тут не написали, що чи написали? Ні, тут не написали, що це? Ну ладно. Так. Це просто розпаковка. Це просто розпаковка. Далі я дуже-дуже хочу сісти за нього в програму. У мене, у мене вже готові такі гарні картиночки. Гарнючі. Ну, я так думаю, ми з моїм другом чатом G P T чуток попрацювали. Так що наступне відео ми будемо підключати це, цю прелесть. Мамину прелесть. Где мой второй мамина прелесть? Мамина прелесть. Ну да, да, да. Да, кися. Теперь у мамы две прелести. Да, да. Ну що, поки-пока. Я думаю, кому цікаво, будемо підключати. А, будемо тестувати папір. До мене їде папір а, дуже різний, із Temu, також з Amazon різний. І будемо тестувати, що підійде на краще, що працює, що не працює. Но мені, мені цікаво, тому що я з силетом, зі своїм старим плотером дуже-дуже сильно намучилась, тому що він не весь папір, папір різав, різав дуже вибірково, дуже вибірково. Тому мені цікаво, як, якщо цей може даже різати а, дерево, пивний картон, типа чіпборда, тканину, а, то я сподіваюсь, що все йому вдасться. Так що, ну що, поки-пока-пока. До зустрічі. Пока.